Всім привіт, друзі! Це Archi Man. Сьогодні в нас буде цікаве відео, а саме пригоди на велосипеді. Плануємо поїхати до Німеччини, а саме до міста Дрезден. Сідайте зручніше, ми починаємо, а точніше кажучи, вирушаємо в нашу пригоду. Так, перші хвилини нашої подорожі. Сьогодні плануємо проїхати вісімдесят кілометрів, як вже це казав. Сподіваюсь, у нас все вийде. Для мене це особистий виклик, тому що я на такій відстані ще, я ще не їздив велосипедом. Тому подивимось, що буде в кінці нашого маршруту. Будемо рухатись велодоріжками. У Google Maps указує, мусим до Дрездена вісімдесят кілометрів. Такий гарний вид відкривається. Не будемо гаяти час, вирушаємо. Такі гарні краєвиди відкриваються з міста Usті над Лабем. Так, дев'ята година ранку, проїхали вже п'ятнадцять кілометрів. Дивіться, що ми зустріли по дорозі. Багато вдоль річки такових дзотів. Деякі розмальовані, деякі заброшені. Так то виглядає зсередини. Це такові як блокпости, де сиділи солдати, зустрічали інших загарбників, відстрілювались. Дивіться, які окна тут, щоб важко було поцілити туди.
Кум каже, підсніми домик красивий, гарний. На годиннику десята п'ятнадцять. Ми вже в місті Дечин. Проїхали двадцять п'ять або двадцять сім кілометрів. Можемо спостерігати таку красу. Тут ходять лодки. Можете бачити, одна стоїть там далі. До Гренська, до Дрездена можете на ній доїхати. Хто знає, хто був в Дечині, хто знає, ми знаходимося під замком Дечинським, головним, мабуть, на горі. Також замочок, дуже гарний вигляд звідти відкривається. Скалолази на горі лізуть на гору. Ми десь будемо шукати місто, місце для обіду і будемо вирушати далі. Наш туристичний маршрут пролягає через міст в місті Дечин. Переїжджаємо на іншу сторону та їдемо вдоль Лабе до міста Гренсько, а там вже до Німеччини.
З цього ракурсу ще не бачив Дечин. Дуже гарний вид відкривається. Видно все місто, замки, мост, річку. Вот посмотрите следствие глобального потепления. Як виглядає річка Лабе. Кораблі ходять по річці, але обміліло дуже сильно. Так, пів на дванадцяту ми заїхали далі пообідати. Таке гарне колоритне місто, місце. Наша свацінка. Як виявилось, це остання господа в Чехії. Далі вже будуть тільки німецькі. Дуже класно, що є такі указачі напрямку по всій дорозі. А так виглядає перехід. Тут закінчується Чехія і починається німецька. Оп, вже в німецьку. Зразу німецькі номера. Це вже територія Німеччини. Так що рухаємося далі. Все йде по плану. Дуже живописні краєвиди. Це паромні переправи. На іншу сторону вже невелика черга з людей.
Також по дорозі багато облаштованих столиків, навісів, місць для відпочинку. От такий хлам тут є. Подолали вже сорок дев'ять кілометрів нашого путі. Залишилась маленька частинка. тридцять з чимось кілометрів. В Німеччині така дорога, піщаночка, ґрунтовочка, але маленький кусочок, якийсь двіж на іншому березі річки. Місто Бад-Шандаун. Вже проїхали п'ятдесят кілометрів, ноги вже забились, кожний кілометр дається все тяжче і тяжче. Дупа вже болить, але ми не втрачаємо надії та їдемо, їдемо далі. Біля річки в, в Німеччині дуже сильний вітер в обличчя, так тяжко їхати. Ледве кручу педалі. Але які гарні краєвиди. На хвилиночку, це Саксонська Швейцарія, німецька сторона. А це гора Баштандаун. Ми вже в Німеччині, проїхали ще пару кілометрів, зупинилися в кафешки. Так, на перекус, так виглядає картошка фрі. Якщо не знаєш німецької мови. <laughs> Наша подорож продовжується.
Їдем, їдем, ніяк не доїдем. Як виявилось, нам потрібно преодолати дев'яносто кілометрів. Це такий сюрприз. Невеликий, але це для мене було сюрпризом. Ну, їдемо, вже дороги назад немає. Також хотів подякувати всім людям, хто підтримав, підтримав мене на минулому відео, за те, що я перейшов на українську мову, знімаю рідною мовою, українською. Дякую всім, хто підтримав. Буду намагатись далі знімати українською мовою. Це не дуже легко для мене, але буду намагатись робити український контент якісніше. Дякую, не перемикайтесь, ми їдемо до Дрездена. Якась краса неописуєма. Подивіться на ці ліхтарики, стовпчики, як в якійсь рекламі. На ті домочки. Такі пейзажі, як з якоїсь реклами Мілка. Чи ще чогось. Подивіться, яку ластівку зустріли на дорозі. Стоїть біля дач. Шестерочка. один і шість мотор на німецьких номерах. В гарному стані. Це може здатися дивно, але вже дивуюся, коли бачиш тут такі автомобілі. Ще одна остановка наша. До нашої цілі, цілі залишається двадцять п'ять кілометрів. Не будемо гаяти часу, вирушаємо.
Ось мій велосипед. Наші обставини дещо міняються. Зараз на годиннику п'ятнадцять минут хвилин на п'яту. Мусимо встигнути на главній набережі в Дрезден на дев'ятнадцять десять відправляється останній, останній поїзд до Усті, так що мусимо встигнути. Тому прийдеться трошки покрутити педалі активніше. Залишається десь приблизно двадцять три кілометри нашого, нашої подорожі. Кожен кілометр дуже важко дається, дуже. Вже і ноги болять, і дупа. Все болить. Якась горка вже кажеться просто непідйомною. Ну, але ми рухаємося з кожним метром до нашої цілі. Вже видно телевежу, яка знаходиться в Дрездену. Залишається десь дванадцять-тринадцять кілометрів та менше двох годин до потягу. Сподіваюсь, встигнемо. Ось ми і в Дрездені вже. Ще по місту нам на-, треба проїхати дванадцять кілометрів. І ми у цілі. Місто зустрічає нас гарною погодою, сонячною. Ті гарні краєвиди. Взагалі Німеччина виділяється своєю чистотою, охайністю. Мені це дуже подобається. Велосипедом по Дрездену ще не їздили. Ми з кумом. Так виглядає шість годин вечора в суботу Дрезден. Тихо, спокійно на вулицях. Люди ходять, відпочивають всі спокійно на вулиці, так затишно.
Пряме включення з Дрездену, з парка. Великий такий парк. Доріжки. Поїзд в парку їздить. Як на Комсомольському острові. На Комсомольський парк Глоби в Дніпрі. Дитячий поїзд. Красота. Ось такий краєвид нам відкривається попереду. А біля замку таке величезне озеро. Дуже класно виглядає. Чистенько в парку. Рибки плавають. Супер. Пташки співають. Все як має бути. Лише ми крутимо педалі. Радую, що залишилось ще чотири кілометри до головного вокзалу Дрездена. Та будемо купувати білети, чекати на наш потяг.
Konečně, konečně.
Наконец-то ми здесь. Так виглядає ЖД вокзал Дрездена. Класне історич... історичне місто, місце. Зараз будемо розбиратися та купувати білети до Усті над Лабем. В розписанні вже є наш потяг. Залишилось тільки купити білети. Весела ситуація в нас сталася на вокзалі в Дрездені. Вияснилось, що ми повинні купувати білети на велосипеди. Якщо не будемо мати білети, то нас не пустять до потягу. Не знаю, чим все це закінчиться. Чехи кажуть, без білета нічого не, не вийде. Ну, дуже сподіваюсь, що якось у нас все-таки вийде, тому що назад їхати велосипедом вже ніяк не варіант. Я не знаю, що будемо з цим робити зараз. Чекаємо на потяг. Залишайтеся з нами, не переключайтесь.
Друзі, беріть попкорн, сідайте. Наша історія продовжується. Вияснилось, що ми без білета не можемо їхати цим поїздом. Так як ми зайшли, пхалися зі своїми велосипедами до потягу, то нас, нам сказали виступити на слідуючій остановці, зупинці. Так що ми знову в Бад Штандау. Будемо шукати варіанти, як повернутися додому. Теж така ситуація, що цей провідник розмовляє тільки німецькою, чеську не розуміє. Так що худо-бідно один іншого зрозуміли. Ну. І так, любі друзі, ми знаходимося в місті Бад Штандау. Вирішили, знайшли стопроцентний мом-, стопроцентний варіант, що нам робити. Вирішили прив'язати велосипеди, їхати потягом. Візьмемо автомобіль та приїдемо по велосипеди автівкою. Ще раз питатися проїхати на поїзді без білета та без білета на велосипед вважаємо ж недоцільним, так що будемо як люди, доберемося самі, а потім вернемося. І так, сьогодні ми проїхали дев'яносто вісім кілометрів на велосипеді. Для мене це була тяжка подорож. Фізично, я не звикший до велосипеда. Останній раз їздив більше року назад. Зразу на такий марафон. Але гла-, головне, що ми це зробили, що в нас це вийшло. І це, мабуть, саме найголовніше, найголовніша подія сьогоднішня наша. Дякую всім, хто дивився, хто підписується, хто ставить лайки, коментує. Всім дякую, друзі. Бити доб-, бить добру.
Übergangsmöglichkeit zur Fähre nach Předskok.
Poslední stanice.
V dopravním svazu Verkehrsverbund Oberelbe. Možnost.